Тільці, я вас вітаю на моєму каналі. І хвіст мого кота ми вирішили <laughs> зробити для вас розклад <laughs> на січень. Зараз будемо з тігрою якось домовлятися між його хвостом, як розкласти карти. Працюємо з вами на трьох колодах. Одна буде порада для вас, велика така в нас колода оракульна. Що потрібно тільцям у січні? Так, зараз витягну карту. Ми з вами покладемо її сюди в сторону. Друга в нас оракульна колода – це Манара. Колода, яка нам буде розказувати, що відбувається в сфері вашої жіночості. Взагалі, як вам, ем, можливо, підказка у ваших відносинах з чоловіком. Кого їх два або три. І працюємо з колодою Golden Wheel. Тігра, даш попрацювати? Дасть попрацювати. Добре. Тому, дивіться, його маєстет, як то кажуть, дозволив нам. Всім дякую. Будь ласка, тільці, налаштовуємось на січень двадцять п'ятого року. Карта вилетіла сама, значить ми її лишимо. І січень. Холодний місяць, всі сплять, хтось догуляє свята, хтось купляє собі нові речі, оскільки каже, незабаром весна. А що робите ви? Перша карта, яку я витягну для вас, тільці, це буде загальна енергія. Загальна енергія січня. Так, ми тут відкладемо. Тепер, що йде у ваше життя, що обмежує? Загадуєте ситуацію, ми подивимося, як її вирішити. Що вас здивує і всесвіт для вас. Що мене зараз здивує, наприклад, це мій кіт, який заліз на мій акваріум. Взагалі цікаво інколи... Так, ми з вами дивимося. Загальна енергія. І перевертаємо карти. Нам карти вже кажуть «Verlasse deine Komfortzone», тобто залиши зону комфорта. Ну що, початок року треба залишати зону комфорту для того, щоб, можливо, була така експанзія і рости, розвиватися. Загальна енергія, і от у нас ця карта випала, восьмерка мечів. Що ви там собі сумуєте, плач Ярославни? Королева мечів. Тільці, ви земля. У вас загальна йде енергія королева мечів. Це може бути жінка повітряної стихії, тобто це в нас Терези, це в нас з вами водолій або це близнюки. По професії це в нас жінка-лікар, це жінка, яка займається масажем, якісь там іглоукалування, жінка, яка займається юридичні посади, можливо, це військова, Можливо, це адвокат, можливо, це той, хто працює на діловиробництві з документами, підписання якихось документів. Тобто людина, ви, можливо, в даному випадку будете звертатися за допомогою або вирішувати питання. Знов-таки, в когось будуть проблеми по вісімки мечів, і ви будете просити про допомогу цій людини. Лікарі, які тримають скальпелі, і через це ви будете її отримувати. Тепер, перше, значить, ми з вами говорили, що йде у ваше життя. Дев'ятка кубків – це у нас така карта святкування. Може, хтось буде святкувати день народження, вас запросять, чи родини, хрестини, але карта такого собі достатку. Може, от людина вам допоможе вирішити цю ситуацію, і ви тоді, так, покладу карти, щоб трошки було видно, і ви тоді собі спокійно розслабитеся, коли ситуація буде вирішена. Хтось корпоратив буде догулювати. Ці корпоративи, які ем, в січні відбуваються, є таке часто, в грудні не було часу, а тут в січні раз і прибігли. Тепер, що вас буде обмежувати? Карта ем, Отшельник. Тут може бути ваші батьки, дідусі, бабусі літні, які, можливо, захворіють. І от, до речі, документи якісь будете вирішувати, підписувати, ем, які вам е, справді ем, треба буде якось, не знаю, вирішити ці питання. І от вони будуть вашу увагу привертати, оскільки карта «Отшельник» у нас карта пенсіонера, і тут можуть бути в людини проблеми, і ви будете допомагати. Через це треба буде вийти з зони комфорту. Жили ви собі якось комфортно, і вам не треба було ніде їхати, ні про що думати. І от зараз, знов-таки, не дай Бог, наприклад, в когось треба буде оформлювати документи на якісь дома. Ось ваша і жінка, яка буде вам писати, а ви будете їй щось таке гарне робити, щоб подякувати. Наступне, для того, щоб вирішити певну ситуацію, ми з вами говорили. Восьмерка пентаклів говорить про роботу систематичну. От, наприклад, у вас було питання, як мені досягнути успіху, дуже ретельно працювати, гроші збирати. Ви подивіться, з яким натхненням він працює. Хтось, може, хоче відкривати свою справу і кажуть, робіть, і у вас має бути виробництво якихось там унікальних, вони однакові є, але ручна робота. Якщо ви ем, запитали, знов-таки, гроші збирати для того, щоб вирішити цю проблему, або зверніться до людини, яка от працює тут, молоток зубіла, яка вам допоможе вирішити цю ситуацію, оскільки вона є професіонал. Це також карта навчання, коли ви йдете вчитися і через якийсь час отримуєте от свій результат.
Що вас здивує? Карта повішений, а вже нічого не здивує. В принципі, вас здивує, що можна на життя подивитися по-іншому, інший погляд. Ниряйте десь. І ви трохи тут заплутались. Ви бачите, той е, Ємеля нирнув щукою, літає там весь в свому. Може, хтось з'явиться, хто вам допоможе. Але сама ця карта, вона говорить про інший погляд на життя, на ситуацію, коли ви зможете по-іншому якось так, вилетіли вони дві. Що тут може бути? Карти в нас, звісно, дуже цікаві. Тут може бути зрада від когось, від кого ви не очікували, і карта, до речі, карта в нас є військових дій, карта повішений, це в нас карта може бути жертви. Тому, будь ласка, в колі знайомих будьте обережні. Сподіваюся, що все буде з родичами у вас добре. Я говорю ту інформацію, яку просто говорять карти, те, що я от читаю. Може бути якась звістка не дуже приємна, тому бережіть, будь ласка, якщо маєте інформацію, то ем, ви можете її використовувати і допомагати собі, щоб не сталося. Що зробить Всесвіт для вас? Шестерка е, кольос або шестерка пентаклей у нас. Дасть вам Всесвіт то, що в нього буде багато. Бачите, вона врожай збирається, жінка, і от вона вам може щось подати. Неочікувана буде якась інформація для вас, або просто хтось з минулого приїде і от дасть вам допомогу. Ви зможете отримати певну, певний ресурс, тут яблучка привезуть. Взагалі карта говорить, карта родини, карта таких сімейних цінностей. Тут може бути просто допомога від жінки. Коли ви вже така сама маленька дитина, а вона приходить, вона більша, сильніша, і вона дає те, що в неї от просто вона назбирала. А, тепер говоримо про Манару. That secret naughty feeling. Десь ви будете намагатися когось спокусити. Дівчинка така стоїть в негарній позі, і в нас тут, ви бачите, священник. Тобто, можливо, ви побачите якусь людину, яку ви захочете привернути увагу якої, але людина має тут сан, хто в нас поющий в терновнику, згадайте? Якесь таке заборонене кохання. Він в нас тут є священником, тобто може бути, що, можливо, він одружений, ну, священники в нас не одружені, але він в певному статусі, який не для вас. І от будете ви за ним тут бігати, тут намагається сексуальна дівчинка його прям спокусити, але, можливо, з іншого боку, вам треба взяти ініціативу на свої відносини, у своїх відносинах, і якщо ваш чоловік не дуже там сильно звертає увагу, купіть собі якусь гарну білизну І спробуйте того святошу розшевелити. Виходьте з зони комфорту, так? Verlasse deine Komfortzone, і буде вам щастя. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо хтось з ваших близьких, знайомих знаходиться в зоні військових дій, будь ласка, помоліться за них, зробіть ще раз оберег. Для вирішення професійних питань звертайтеся до фахівців і не забувайте трошечки веселитися з того, що відбувається, справді скрізь не забувайте давати собі знов енергію. Давайте ми з вами закриємо колоду картою професіонала для того, щоб ви змогли для себе так, закінчити місяць чи взагалі йти в цей місяць з таким почуттям, що ви знаходитесь в надійних руках. Як завжди, тільці, дякую вам, і ми побачимося в наступних відео.